В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Нові. Сьогодні тішимося і радіємо, і дякуємо Богові за те, що в контексті цього ювілейного року надії ми маємо можливість також проживати ювілейну прощу монашества донецького екзархату. Вчора мали велику радість молитися у нашому відпустовому храмі в Запоріжжі. У храмі Святого Володимира сьогодні ми є тут, у Дніпрі, у нашому ювілейному відпустовому храмі Покрову Пресвятої Богородиці, і знаємо, що також є третій відпустовий ювілейний храм нашого донецького екзархату у місті Краматорську. Сьогодні Господь, збираючи своїх дітей, своє монашество тут довкола свого престолу, свого вівтаря, Вкотре промовляє до нас. Сьогодні Господь повертає погляд і очі людей із виміру фізичного у вимір духовний. Є природньо, коли думаєш і дбаєш про тіло, дбати про чистоту тіло, бо це є твоє здоров'я. І люди це вже вміли робити в часі, коли Христос був з поміж апостолів і з поміж інших численних людей, яких зустрічав. Практику дбати про своє життя, люди вже мали добре налаштовано. Але споглядаючи звичайне фізичне життя, людина зауважує, що є все одно щось, що їй невід'ємно бракує. Є щось, що занедбуючи, ти насправді не маєш життя, навіть коли все, що є довкола тебе досконале. Сьогодні Христос переводить наш погляд, наші очі і наші думки на вимір духовний. Світло твого тіла, око Твоє, коли око Твоє здорове, все тіло Твоє світле, коли ж воно не дуже, все тіло Твоє темне. Ми знаємо, що джерело будь-якого світла, будь-якого добра, будь-якого миру завжди є Бог. Власне, Бог є тим світлом, яке освітлює і наповняє усе наше життя. У Бозі ми віднаходимо розуміння наших кроків, ми віднаходимо спокій нашого серця навіть тоді, коли все довкола у світі, в якому ми живемо, є складне, невизначене. І часами навіть надзвичайно небезпечне. У Бозі ми знаходимо світло розуміння того, що ми проживаємо. В контексті цього ювілейного року в нашому Екзархаті ми маємо нагоди численно і часто молитися з людьми. І ми зауважуємо, як сила молитви приносить мир і спокій у серця людей. Ми зауважуємо, як Бог, якого людина зустрічає, починає підказувати, а зрештою, переображати людське життя. І плоди цього переображення ми зустрічаємо дуже часто. Ми помічаємо, як люди в цьому складному світі починають мати якісь важливі інтереси, мають силу Вперед, навіть тоді, коли все довкола є складне, мають відвагу посміхатися навіть тоді, коли все є надзвичайно складно. Бог, який приходить у життя людини, Він наповняє змістом кожен наш крок. Богопосвячене життя є виразом сповнення цієї Божої мрії, Божої мрії. Про духовне щастя людини. Кожен і кожна із нас, вставши на цю стежину богопосвяченого життя, насправді віддали усе Богові. Але ми зауважуємо у плині часу, як все, що ми віддали Богові, воно наповнилося світлом, наповнилося сенсом, наповнилося. Тим Божим проводом і Божою підтримкою. Люди, яких ми любили до початку богопосвяченого служіння і богопосвяченого життя, були надзвичайно близькі нашому серцю, але це все там і закінчувалося. Відколи ж наше життя було покладене, подароване у обійми, всі ті люди, яких ми тримали близько нашого серця. Стали також віддані через наші молитви Богові. Як багато людей сьогодні у цьому складному світі, в нашій Україні, яка переживає цілехоліття війни, як багато людей через наші молитви знаходять мир і Боже благословення. Посвячення Богові свого життя насправді є також посвяченням життя усіх тих людей, яких ми зустрічаємо у Божій обійми, під Божий покров, під Божий провід. Сьогодні наше з вами життя і служіння є виразом надії, яку не лише ніхто не може засоромити, але навіть яку ніхто не може згасити. Бути серед Божого люду. Бути тими стовпами молитви, бути тим виразом Божої любові, ніжності і підтримки в тих складних умовах і обставинах життя є надією, яка підносить обтяжені очі. Сьогодні Бог каже про те, що не маємо права боятися, бо все зовнішнє є безсиле, коли Боже світло. Перебуваю у тобі, Наповняючись тим світлом, насправді ми стаємо, немов той факел, який цим Божим світлом осяює і наповнює всі ті простори, у яких ми з вами живемо і служимо. Люди, які зустрічають нас, вони ставлять собі питання, звідки в тебе стільки світла, звідки в тебе стільки миру? І звідки в тебе стільки духовної радості? Кожен і кожна із нас покликані бути свідками Божої присутності і Божої любові. Бог насправді, кличучи нас, хотів через наше життя і через наше служіння прийти і зустріти тих численних людей, яких кожного дня ми зустрічаємо дорогами нашого життя. Ділитися, ділитися Богом, ділитися Богом, який наповнює надією, є надзвичайно важливо ділитися молитвою, ділитися жертовністю, ділитися любов'ю. Краще дайте милостиню із того, що всередині і все у вас. Буде чисте. Хай наше життя, наше служіння і наше богопосвячений стан буде виразом Божої любові і Божого світла в усі часи нашого життя. Слава Ісусу Христу! Слава, Слава Памудрість! Осолонян першого послання святого апостола Павла Читання. Будьмо уважні, братя, яку дяку можемо віддати Господеві за всю радість, якою ви нас врадували перед нашим Богом. Ніч і день, як найривніше, молимося, щоб побачити ваше лице та доповнити те, чого бракує вашій вірі. Нехай же сам Бог і Отець наш, та Господь наш Ісус направить нашу до вас путь. Вам же, нехай Господь дасть зріст і наповідь щедру любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку ми маємо до вас, і нехай Він зміцнить ваші серця, щоб були бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим, як прийде Господь наш Ісус з усіма Його святим. слава собі владику святого апостола Івана Іванилиста Луки. Ох, молитвами святого славного і всехвального апостола Івана Листа Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Ми Твоя від луки, святе, Іван читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь Світло то тіла око Твоє. Коли око Твоє здорове, все тіло Твоє світле, і коли ж воно не дуже, все тіло Твоє темне, гляди, Отже, щоб світло що в тобі не стало темрявою. Коли, отже, все тіло Твоє світле, нічого темного немає, воно буде все у світлі, так, неначе б освітлювало Тебе світло своїм сяйвом. Коли Він говорив іще, якийсь фарисеїв запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисеї здивувалися, що він пеш не вбився перед обідом. Господь сказав до нього: от ви фарисеї, чистите лише зверху чашу і полумисок. Самі ж ви всередині повні здирства. <кій> і лукавства безумні, чи той, що зробив верх, не зробив із середини. Краще дайте милостиню з того, що в середині, і все у вас буде числа.